Зазнали вісім населених пунктів Харківської області. Зведення Бітова задобув. Постраждали четверо людей. Внаслідок обстрілів у місті Куб'яць постраждав 63 річний чоловік. У місті Деркачі постраждав 56-річний чоловік. Внаслідок піти на невідомому предметі в селі Церкуни. Постраждали 58-річний 20-річний чоловіки. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Шахет, два болати, поланцер, три впівтрони, один би пилати встановлюються. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. Куп'янський район у селищі Куп'янськ, вузловий селі Своротківка, пошкоджено чотири будинки. У місті Куп'янськ автомобіль у Чугуївському районі в селі Верхня Писарівка пошкоджено три приватні будинки. Ральники звітують протягом доби здійснили 67 оперативних виїздів. За добу на Харківщині рятувальники загасили три пожежі, спричинені ворожими обстрілами в Ізюмському та Чугуївському районах області. Наразі триває ліквідація пожежі на території цивільного підприємства у Київському районі міста Харкова. За добу рятувальники... 68 гектарів піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 109 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзітнення. На Харківському напрямку агресор 5 разів штурмував позиції наших захисників у районах Вовчанська, Кам'янки та Глибокого. На Куп'янському напрямку.